Іванофранківців із серцевими патологіями безкоштовно лікуватимуть в столичному інституті імені Шалімова. Договір про тристоронню співпрацю уклали фахівці Центральної міської клінічної лікарні, медичного університету та Національного інституту хірургії і трансплантології. Це буде не лише наукова і консультативна співпраця кардіохірургів, це діагностика і надскладні операції.
Ми підписали такий договір з клінікою Шалімова на лікування практично всіх цих хворих, всіх пацієнтів. Це є в першу чергу це кардіологічні проблеми, різні розшаровуючі аневризми, які бувають у людей. Це важкі трансмуральні інфаркти, які треба лікувати в Києві, що, наприклад, в західному регіоні вони не лікуються, а тільки лікуються на базах університетських клінік.
Від домовленостей до конкретних медичних справ столичні кардіологи уже найближчим часом прооперують двох пацієнтів з Прикарпаття, адже місцеві лікарі поки що не проводять операційних втручань на відкритому серці.
Це є дуже складне стентування коронарних артерій, яке вимагає, щоб поруч була кардіохірургія, тому що можуть бути різноманітні ускладнення і, можливо, зразу пацієнтам треба буде робити операцію. В нашому відділенні ще немає всієї достатньої кількості матеріалів і розхідних, і якоїсь відповідної апаратури. Крім того, в нас немає відділення відкритої кардіохірургії. Ми досі вимушені відправляти частину хворих в якісь інститути, в головні наші інститути київські.
Відтепер щомісяця 10 хворих із складними патологіями серця матимуть змогу безкоштовно чи за частковою оплатою оздоровлюватися в одній із престижних кардіоклінік України – Інституті хірургії імені Шалімова. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.